Прошу вас! Супергарні музиканти і супергарна Стефан. А поки вони будуть готуватися, я розкажу вам перед історією пісні, яку ми з вами зараз почуємо. Отже, я вже згадував Володимира Івасюка, як ми з ним разом писали «Капелюх». А ще одна історія трапилась десь рівно п'ятдесят років тому, в сімдесят п'ятому році. Тоді е- вже був, жив, був такий композитор Олексій Екімян. Він сам був вірменин, він був генерал-майор міліції, начальник московського карного розшуку, і він дуже любив писати пісні. Але не знав нот, нічого, він собі так на фортепіано одним пальчиком щось там настукав, мелодію, йому хтось записував, і так його пісні вже співали. Але він хотів, дуже хотів, щоб його пісні були страшенно популярні по колишньому тому совку. Як він казав, я хочу, щоб мої пісні кожна домогосподарка співала. І він думав, думав, і що він придумав? Для того, щоб пісні були суперпопулярні, їх треба писати українською мовою. Уявляєте, сімдесят п'ятий рік, генерал-майор міліції вірменин Олексій Екімян вирішує написати пісні на українській мові, тобто він писав музику, а знайти тексти українські, щоб вони стали суперпопулярні. Настільки тоді були відомі і популярні пісні Володимира Івасюка. «Червона рута в водограмі» в кожному ресторані він звучав, де б не заїхав, Татарстан, Казахстан, де завгодно, всюди. І ось цей Олексій Екімян подзвонив Володимиру Івасюку, якого він страшенно шанував, і сказав, що в нього така ідея, він хоче випустити такий міньйончик, чотири пісні, щоб було на українській мові, його музика, щоб Володимир Івасюк йому допоміг, і щоб допоміг йому підшукати музикантів, які це запишуть, цей е, альбомчик. І Володя порадив йому Арніку, е, бо Екімян хотів тільки, щоб це було не дуже знамениті музиканти, щоб ми так носики не задирали. І от Володя сказав, Арніка, чудовий, чудовий колектив. Добре, тоді Олексій Екімян домовився, Володя йому підказав, хто може написати тексти до його пісень. До двох пісень написав, тексти написав Юрій Рибчинський, до однієї Богдан Стельмах, а ще до однієї написала моя перша дружина, ім'я якої було Катерина. І вона так і назвала цю пісню «Катерина», такий текст написав. І потім ще пам'ятаю, як ми вже приїхали до Києва записувати цей альбом, приїхав цей Олексій Екімян, вірменин з таким типово вірменським носом і в вишиванці приїхав.